Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Отже, хочу вас повідомити, що поки нам невідома ні близьким, ні рідним, нікому невідома доля журналістів, яких вкрали. Йде мова про Олександра Мазура і Дмитра Негруця. Отже, Олександр Мазур, він проживав у Львові, а Дмитро Негруця з Ізмаїла. Саме що цікаво, що вже з 20, конкретно з 24 листопада, от невідомо, що з Олександром, і з 26-го, тобто вчорашнього дня зранку, приблизно в 9:30, 10:00, що з Дмитром. Це журналісти. Покажу їхні фотографії, кому що є відомо, хтось десь бачив, будь ласка, повідомте або в коментарях. Електронна пошта ostapstakhiv@gmail.com. Тут буде в дописі під відео, будь ласка, повідомте, кому що відомо. Так виглядає Олександр Мазур. От. В мене є допис і на Ютубі, і на Фейсбуці, і в Телеграмі, і в Вайбері, і в Інстаграмі. Тобто, будь ласка, подивіться, тому що важливо знайти, де зараз знаходиться Олександр. Тобто доля його невідома. Я повідомив в ДБР, я повідомив в суд. Я, друзі, обдзвонюю, кого тільки можу. Наші друзі всі повідомляють і поліцію, і ДБР, і дзвонили в ТЦК. Доля Олександра невідома. Тому кожен коментар зараз, кожен репост, будь-яка інформація – це врятоване життя і здоров'я Олександрові. Це важливо. Тобто виявляється, що в Україні дуже бути зараз небезпечно блогером, журналістом, правозахисником, захищати права і свободи, вивчати Конституцію, розумієте? Далі, друзі. <clears throat> Покажу, як виглядає Дмитро з Ізмаїла. Можливо, його десь в Одесу повезли. Я не знаю, видно вам. Ну, краще, звичайно, зайти на пост в Фейсбуці і зайти, друзі, на пост в Телеграмі. Ну, а чи інших соцмережах, де я викладав. Я і в цьому в Ютубі виклав. От, допис. Це для того, щоб подивитися і повідомити про подальшу долю журналістів. Зокрема, друзі, Дмитро останні запити робив. Я зараз готую по цьому пост, такі, знаєте, в різні структури, зокрема в ТЦК, в поліцію, в СБУ і так далі, Верховну Раду. Тобто це може бути помста, можлива помста за журналістську діяльність, особливо Дмитрові, який робив реальні такі журналістські розслідування, журналістські запити. Олександр більше діяв як правозахисник, але також як і журналіст. Тому його викрали, от викрадають людей. Де викрадають? У мене питання, я не знаю, хто їх повикрадав. Я можу лише догадуватись. Догадуватись, друзі. Але, звичайно, що ми знаємо, що людей деколи крадуть в Україні, а потім різна історія, різна ситуація. Тому, звичайно, що я переживаю за цих хлопців. Я їх знаю, я знаю їхню таку тверду натуру, твердий характер. Вони не підуть проти своєї волі. Це люди, які утверджують справедливість і такі не подобається тим, хто любить хабарі, хто любить красти людей, хто любить порушувати волю. Я думаю, розумні мене почули, про що я зараз. Тому, будь ласка, максимальні коментарі, максимальні вподобання відео, максимальний репост. Ми маємо врятувати життя і здоров'я Олександру Мазуру та Дмитру Негруці. Це є журналісти. Важливо, важливо, друзі, зараз активізуватись. Повірте, якщо третя доба, і ми не знаємо, що з Олександром, третя, а вже друга доба пішла, що з Дмитром, це, друзі, вже напрошуються певні моменти, тому що є певні моменти, коли людей там забирають десь, але вони ж є на зв'язку, і родичі зараз можуть мені підтвердити в коментарях чи знайомі, але якщо третю добу немає зв'язку, або хтось з їхніх телефонів може писати якісь вздури, до прикладу, чи вкрали ці телефони, чи ну, тобто, <laughs> ясно, що можуть вкрасти телефон. Людину вкрали, а телефон що, не вкрадуть? Ні. А гроші не вкрадуть з кошелька? А ну, тобто як? Людину тільки крадуть, та? А гроші телефон не крадуть, ні? Документи не крадуть, ні? Пишете, це геноцид влаштовується, щоб люди більше просиналися від мороку. Звичайно, що все нам во благо. Я розумію те, що ви пишете. Все во благо, все Творець нам дає, щоб люди прокидалися, щоб не були сліпими, щоб вивчали, хто вони, для чого вони прийшли в цей світ, щоб не ходили як мертві. Бо каже Христос, і мертві вчують голос і оживуть. Це ті, що люди зараз ходять, такі, знаєте, то під наркотиками, то під алкоголем, то під дурманом, то під тютюном, то під якимись айсіками, то під ще якимось там, знаєте, от виляє їх. Прокидатися мають, прокидатися від тої всієї злоби, жовчі, брехні, обману. Перестаньте бути мертвими, оживляйтесь. Це я образно вам говорю. Хто розуміє, нехай почує.
Пишуть, нас все крадуть. Отже, друзі, це відео я записав, щоб врятувати Олександра Мазура і Дмитра Негруця. Це журналісти Дмитро з Ізмаїла. Олександр останній час проживав у Львові. І остання інформація, що Дмитро позвонив сестрі з Ізмаїла і сказав, що його хочуть вести в ТЦК. То є в нас інформація. Олександр позвонив, до речі, мені, повідомив, що невідомі до нього підійшли на вокзалі в військовій формі і з працівниками поліції. Відповідно, прізвища одного є поліцейського, а іншого поліцейського є прізвище, ім'я по батькові. От. Хто там був у військовій формі, невідомо. І відомо, що Олександра повезли в ТЦК, хоча говорили, що його повезуть в РУП номер 1 на Романчука 18. Це офіційна адреса районного управління поліції у місті Львові. Але його туди не повезли чомусь в управління, а його повезли в ТЦК. А потім пропав зв'язок з Олександром. Чи хлопці живі, чи здорові, нічого не відомо. От просто нічого не відомо. Нікому, ні близьким, ні рідним. І от мене питання, що ж це робиться? Де уповноважений Верховної Ради з прав людини? Де гарант Конституції, що не дотримані права конституційні? Де в нас поліція? Де ДБР? Де суди? Де ви всі є? Зарплати берете з наших кишень, а ви ж дали присягу на вірність українському народу. Чого ж ви її не дотримуєте? Ви що, клятвопреступники? Ви порушили клятву? Так знімайте тоді ту форму. І все, зрікайтеся цього, зрікайтеся тих пільг, зрікайтеся тих зарплат, тих надбавок, зрікайтеся того всього, якщо ви цього не виконуєте. Бо написано, каже Ісус Христос, слуга, який не виконав волю Пана, буде добре битий. Так каже Ісус Христос. А той, хто дав присягу служити народу, людям, і не виконує присяги, то подумайте, чи щодо вас збудуться слова Ісуса Христа, чи ні. Задумайтесь над цим і напишіть відповідь. Добре, друзі, всім дякую за підтримку, всім дякую за молитви, всім дякую за поширення, коментар і вподобання. Я знаю, що ми врятуємо цих людей. Я в це вірю. Я вірю в це, тому що не одного ми вже врятували і допомогли. Тому що український народ в своєму розумінні в тих проблемах, які він є, він зараз єдиний. Єдиний зараз у нас єдині проблеми. Проти нас діють, порушуючи наші конституційні права і свободи. Ми всі зараз в одному положенні. І якщо не будуть люди просипатись, якщо не будуть захищати свої права і допомагати один другому, брату свому, тоді ніхто не допоможе. Ніхто, бо Бог каже, Що помсту лише мені. Тому я знаю, що Бог захистить. Бог каже, якщо ти думаєш, що за бідняку і сироту ніхто не заступиться, Бог каже, я заступлюсь. І Христос каже, в Писанні написано, ви боги, а Писання годі осунути. Тому Отець наш творить по цю пору, і ми маємо творити, як діти Його. Тому творимо своє життя і захищаємо наших братів. Захищаємо тих, кого волю хочуть порушити. Хлопці, я знаю, я вірю в вас. Якщо ви побачите це відео, чи хтось вам передасть, я вірю в вас. Я знаю, що ви відстоїте своє право на те, щоби зробити свій вибір. Що вас не просьби, ні грозьби, не тортури не зламали. Я в це вірю. Я знаю, що дай Бог, щоби скоро, скоро ви вийшли на зв'язок і ви будете своїми близькими і рідними людьми. А беззаконники, хто зараз краде людей, хто вчиняє злочин проти свободи волі, а свобода волі дана від Творця, від Бога, людині, той має розуміти, що кара прийде, тому що Бог є на світі. І як Бог каже, якщо ти думаєш, що щось випадково, то в 7 раз я дам гірше. А ви думаєте, що світ випадковий, що крадете людей, в 7 раз гіршу кару отримаєте. Не я вам цього бажаю. А ви своїми вчинками, своїми діями на себе оце все взяли. І мені шкода, шкода тих, хто зараз йде проти волі людини. Ви будете за це відповідати швидше, як ви подумаєте, що прийде на вас відповідальність. Бо Бог – це любов. І те, що Бог вас покарає, це Він проявить свою любов, щоб ви пройшли викуплення. Тобто, що ви за свої гріхи дали викуп. Так, так, побачите. І коли мій прокурор захворів на рак, що я йому цього не бажаю, молю за його здоров'я, то він має зрозуміти. І коли жінка його зійшла з розуму і говорила, що треба зустрічати російський солдат з триколором в кишені, жінка мого прокурора, який... Тому той, хто проти мене пише, хоче бути проти мене прокурором, знайте, вас чекає доля мого прокурора і його жінки. Не тому, що я вам це бажаю, а тому, що такий світ. Ви самі своїми вчинками і словами, і діями призводите це на себе. Хто хоче бути моїм суддею, то згадайте суддю Дячишин, яка померла, яка судила Романа Куриласа. І я приходив туди на суд і казав, ви Суд, ви робите неправильно. Ви неправильно робите. Ви невинну людину запхали в СІЗО. Це був 2014 рік. Вона померла, захворіла на рак. Всі ви судді, всі ви прокурори, хто виступає проти правди, будете покарані. І я вам цього не бажаю, я молюсь за вас. Але попереджаю, що буде з вами, якщо не покаєтесь і не станете на стежку правди. Добро, друзі, обіймаю вам, сил вам з висоти. Ми йдемо з Богом, ми йдемо з правдою, ми йдемо з силою духу, яка є в нас, яка сильніша за цей світ. І я переконаний, що в кожній ситуації є Боже провидіння. І ця ситуація чергове показує, що той, хто за правду, він зараз є переслідуваний і гонимий, бо він є з Богом. А хто з сатаною, зараз думає, що на взятках розквів, твої дні минуть, взяточник і злодій, як трава всихає польова. І сьогодні вона є, завтра її кидають до печі. Бо на це є воля Отця, щоб був мир, справедливість і милосердя. І хто це не робить, той знає, що доля його уготована, і ваша доля уготована, злодії людей. Дякую, друзі. Любові вам, сили, наснаги, сили духу і не боятися злодіїв людей, не боятися тих взяточників, клятвопреступників, йти силою духу, яка в нас є Божою, і утверджувати мир, справедливість і милосердя. Тримайтесь, Олександр і Дмитро, ми з вами, з Богом.